А ты, блядь, и поэтому деньги получаешь.
Что его нет, ты за Сороса, да? Ты за МВФ.
Carry them into the sewer and toss them into a deep, dark, watery grave.
Ты за Сороса, да? Сорос, Сорос.
Друзі, вітаю! Це традиційна рубрика про зрадників на моєму YouTube-каналі. Мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Сьогодні говоримо про зашквареного пупса, медведчуківського псевдодипломата і справжнього рашистського пінгвіна Олега Волошина. Він кликав руський мір до України та поширював кремлівські наративи у нас в державі, прикриваючись депутатським корінцем. А перед тим, як почнемо, нагадую, не скупіться на вподобайки та коментарі, підписуйтеся, звісно, якщо ще не підписалися, бо скільки можна дивитися ці відео, не підписавшись, я ж все бачу по статистиці, у мене вона є. Так, ну а тепер про Волошина, несемося. Волошин народився 81-го року в Миколаєві, студентом приїхав вчитись у Київ в Інститут міжнародних відносин. Кімо його тоді так любили називати. Після отримання диплому пописував у видання «Експерт Україна», який, принаймні тоді, був російською франшизою. А затим став прес-аташе у посольстві України в Росії. А далі директором департаменту інформаційної політики МЗС України. Це 2010 рік, це якраз тоді, коли президентом обрали Януковича. Ну і, до речі, що цікаво, він уже з перших фактично місяців своєї роботи відзначився. У 2010 році була ліквідована українська громадська організація в Росії. Волошин, який на той момент був головою департаменту інформполітики МЗС, замість того, щоб підтримати українців в Росії, заявив, що російська влада мала законні претензії з ліквідації федеральної автономії українців. Першу бачу дипломата, який підтримує ліквідацію української організації за кордоном. Також на цій посаді він пускав суспільству пил в очі, що у Януковича із підписанням асоціації із ЄС все в порядку.
Ви помітили, по крайній мірі, останнім часом не виходив і не казав, що ми нічого не підпишемо, ні на що не згодимося, якщо там не буде перспективи. Такого не звучало. Це була робота Міністерства закордонних справ, ми знайшли компромісну формулу. Я думаю, що сьогодні трошки пізніше в спільній заяві вона буде відображена.
Або, наприклад, розвішував локшину на вуха українцям за те, що Україна, мовляв, не інтегрується в ЄС не через те, що із владою щось не так, а через те, що суспільство у нас насправді таке, ну, геть не європейське.
При всіх наших колосальних проблемах ще й, в принципі, Не віримо, що ми їх здатні вирішити. В нас колосальна кількість людей, які мріють про еміграцію. Тобто у нас фактично Україна рухається до ЄС через еміграцію в ЄС. І це є велика проблема, яка залежить не тільки від влади, вона залежить від настроїв у суспільстві в першу чергу.
Але все ж таки настрої в суспільстві формує та ж сама таки влада, тому що якщо щось не так, то і настрої відповідні.
Це неправда. Неправда, тому що але всі помилки цієї влади значною мірою за них несе також відповідальність частково і суспільство, яке цю владу обирало, так само, як було з попередньою владою. Тому не треба, знаєте, відділяти, якісь є такі надклас, якісь там прибульці з іншої планети, які тут щось невідомо що роблять.
І взагалі, та то ЄС розвалиться через кілька років.
Тому взагалі ми говоримо постійно про європейську інтеграцію, тому що це не просто формальне членство в ЄС через там 10, 20, може ніколи, може Європейський Союз розвалиться до того, як він буде здатний нас прийняти.
Що ж, десь 2013-го Волошин іде з посади речника МЗС, який на той момент, нагадую, очолював регіонал Леонід Кожара зашкварний. Чесно кажучи, не зміг чомусь знайти відомостей, коли саме і чому, не пригадую, в якому саме місяці Волошин пішов. Було це до Майдану чи під час Майдану. Але що примітно, коли Волошин іде з цієї посади, українська журналістська спільнота, ну так би мовити, вилюбила козу. А Волошина починають кликати на ефіри. Він раптом стає затребуваним, він ще й намагається з себе якогось патріота корчити.
Ви не знаєте, до речі, де перебуває зараз Леонід Кожара? Якось він як зник, то він десь там за далеким кордоном був.
Не знаю. Абсолютно ніколи з цією людиною, я з цією людиною, з моменту, як я став міністром, спілкувався один раз, коли я казав йому, що я йду з МЗС. Завжди вважав, що якраз це є російська маріонетка, і я дуже сумував з того, що зовнішньополітичне відомство, яке завжди було найбільш патріотичним, майже рік, більше року, точніше, керувала людина, яка отримувала фактично всі вказівки не тільки з Банкової, але паралельно і з Кремля. Тобто я не маю жодного бажання дізнаватися, де ця людина зараз знаходиться.
Запам'ятайте, Кожара російська маріонетка, а от Волошин, який на Кожару працював, не маріонетка російська. І взагалі, як можна працювати речником МЗС, головою департамента інформполітики міністерства і лише один раз побачитися із міністром під час звільнення? Це для мене особисто якась загадка. Так от, журналістська спільнота, і в даному випадку я себе від неї ніяк не відгороджую, теж були гріхи. Так от вона вирішила, що Волошин, як колишній ригівський посіпака, мабуть, має знати якісь таємні знання, і що він дофіга розумний, бо складно вміє говорити, і треба його запрошувати як експерта-міжнародника на різні сфери.
Тому сьогодні, от я кажу, нам потрібно домовлятись, домовлятись, домовлятись. Ну тому що, якщо відверто, завтра, якщо буде команда атакувати Україну, я переконаний, що за 2 дні вони будуть на Хрещатику. От коли я буду впевнений, як громадянин України, який хоч, ну я не спеціаліст в військових питаннях, але в мене є розуміння певне, коли я буду впевнений громадянин України, що напад Росії ми зможемо хоча б тиждень стримувати, Десь в Харківській області, в Сумській області. Я буду перший, який буде казати, а тепер давайте жорстко розмовляти. Коли я впевнений, що війна з Росією буде програна протягом 2 днів, це як відповідальна людина, я не можу сьогодні говорити, поки не віддадуть Крим, ніяких домовленостей. Це ідіотизм. На самом деле это бредовая история, что Путин мечтает там включить Украину в состав России. Не нужно это ему. Он гораздо более прагматичный человек. Переконаний, що за 2 дні вони будуть на Хрещатик. Путин мечтает там включить Украину в состав России. Не нужно это ему. Он гораздо более прагматичный человек.
Між цими, до речі, висловлюваннями взагалі кілька місяців. І те, і те було сказано 2014 року. З однієї сторони, Волошин залякує українців, аби вони швидше йшли на поступки Путіну, бо він великий і страшний. З іншої, він же сам і каже, то та нічого вам той страшний Путін не зробить, щоб українці, відповідно, розслабили булки і не думали навіть упиратися і якось готуватися до агресії. Одним словом, перетворював аудиторію на безвольну масу. Ну і ось іще, наприклад, прекрасне зараз буде.
Нас тоже. Поэтому нужно честно сказать, когда представитель Еврокомиссии сегодня говорит, что мы в конце 2015 года, этого года, посмотрим на новый отчет и будем дальше думать, это говорит о том, что в ближайшие несколько лет точно никакого безвизового режима не будет.
Ба більше, ви чули, що Путін, виявляється, не хотів анексовувати, окуповувати Крим. Ну, це просто його змусили.
Мені здається, що Путін став заручником, ну це смішно казати, що Аксьонов його поставив в цю ситуацію, якась частина російської еліти, можливо, спецслужби, можливо, хтось, які мали плани на освоєння Криму, ті ж там близькі до Кадирова, який сьогодні взяв фактично протекторат на Крим, чи ще хтось. Втягнули його в цю історію, коли Крим замість того, щоб оголосити про незалежність, оголосив про намір приєднатися до Росії. І там же дійсно Путін став заручником власної пропаганди, власного іміджу сильного лідера. Він не міг вийти і сказати: ні, шановні, все ж таки це занадто, це зіпсує нам відносини з Заходом, давайте от нехай Крим хоче відділяти, це право нації на самовизначення, є Косово, є там інші приклади, давайте залишимо так. Тобто, і знаєте, нам це великий подарунок.
Бідний, бідний Путін став заручником, заручником зелених чоловічків. Вони ним крутять, просто виявляється. До речі, те саме насправді рівно і робить такий собі хороший русський Венедіктов, той що з «Еха Москви». Транслює російський наратив, як нібито знавець того, що в голові у Путіна, а сам при цьому не соромиться з ним захоплюватися. Мало того, а Волошин от каже, що, виявляється, вся Європа захоплюється Путіним, бо він переміг геїв, всадив усім традиційні цінності пасами ай-яй-яй, і взагалі офігенний жандарм.
Путін – це сьогодні уособлення жандарм Європи.
Європейці втомилися постійно поступатися меншостям, там, геям, лесбіянкам, вихідцям з Африки, з Азії, людям якихось там якихось специфічних поглядів, вважати те, що специфічне з мистецтвом, повічливо посміхатись, хоча людям, можливо, подобаються сільські пейзажі, да, не те, що ми називаємо сучасним мистецтвом. Путін вийшов, відверто сказав, от це, ну не він, а як в Росії його через нього говорить, хлопці, ви загралися в ваш лібералізм.
Ви живете не цим, нормальна людина цим не може жити. Нормальна людина живе з родиною, церквою, сильними устоями. Навколо всі мають бути такі, як ти. Сусідом твоїм не повинен бути араб, а ти не повинен слухати крики муедзіна зранку, які тебе будуть. Ти живеш в Німеччині, ти маєш право жити так, як твої жили предки 100 років, 200 років назад.
Я би після цього цю тварюку взагалі перестав запрошувати в етер, і, до речі, приблизно в цей час я це і зробив, перестав у нього брати коментарі. Дійшло нарешті, але все одно Волошина багато хто тягнув і тягнув, і тягнув, і тягнув. А він розповідав, розповідав, розповідав і розповідав. 7 грудня 2017 року український часопис «Київпост» надрукував статтю Волошина англійською під назвою «Пол Манафорт – невідомий солдат української євроінтеграції». Це той Пол Манафорт, який був радником-лобістом Януковича, той самий чорний політтехнолог. Тобто, що виходить, що Волошин працює на чорного політтехнолога Януковича і виставляє його в Україні євроінтегратором саме якраз тоді, коли над ним відбувається суд. Оце так несподіванка. Волошин уже намітив собі місце в політиці. Спершу він невдало балотувався у Київраду від Опоблоку у 2015 році, але в 2019-му йому пощастило таки. І вже не з Київрадою, а з Верховною Радою. І не з Опоблоком, а від Медведчуківської ОПЗЖопи.
Очевидно, что эта власть преследует во всех своих шагах исключительно пиаровские цели, но только в отличие... О боже, как в школе, реально эти звонки, детский садик.
Потрапивши під купол парламенту, Волошин дуже швидко дозвездівся.
Депутат від опозиційної платформи «За життя» Олег Волошин сказав такі слова, які, на думку його колег, можуть тягнути на кримінальне правопорушення. Прошу послухати пряму мову.
Хто захоче повертатися до країни, де всі жебракують? Хто захоче повертатися до країни, яка не має суверенітету? Ви нічого не зробили для того, щоб жителі Криму хотіли сьогодні бути в Україні, щоб вони побачили, що тільки в Україні вони зможуть жити багатше, краще, і що їх мовні і культурні права будуть захищені.
Плювок, який був здійснений в ім'я пам'яті мільйонів українців, які загинули, борючись за незалежність України, які поневірялися по політичних таборах, по тюрмах. Вимагаємо від Голови Верховної Ради України належної реакції, скерування відповідних запитів, листів в правоохоронні органи, і українське суспільство дасть належну оцінку, тому що такий депутат Верховної Ради не може носити це ім'я.
За це у Волошина чомусь не забрали мандат, справу стосовно цього якось і не відкрили, не пам'ятаю, взагалі нічого йому за це не було. А от хіба що громадськість, як завжди, зробила все, що могла, облила його зеленкою.
Де плануєте відпочивати цього літа?
У вас на дачі.
А де це у вас дача?
У вас, говорю, на даче.
У мене немає дачі.
Вы более дебильными вопросами не можете подойти?
Це гарне запитання про відпочинок. Що означає дебільне? Чому ви так ставитесь?
Потому что, вы знаете, я крайне удивлен журналистам, которые не способны адекватно реагировать на происходящее вокруг.
Мені здається, я адекватно реагую.
Ну, вам так кажется, мне не кажется, поэтому я считаю, что вы зря работаете в журналистике. Вы могли бы спокойно пойти в партию Порошенко и чувствовать себя там намного комфортнее.
А ви могли б взагалі не йти у депутати і теж почувати себе.
За меня миллионы людей проголосовали, понимаете?
<laughs> Ну, мене зеленкою не обливали.
А где будет ваш Петя, мы еще скоро... Слава богу, я желаю, чтобы вас никогда не облили зеленкой, сколь бы дебильные вопросы вы не задавали.
І я бажаю вам, щоб ви мали трішки проукраїнську позицію, і вас би тоді теж не обливали зеленкою.
Я такой же гражданин Украины, как и вы.
Я не думаю. Так. До побачення.
Я теж не думаю, що Волошин громадянин України, але ОПЗЖопу тоді сильно не чіпали. ОПЗЖопа із Волошиним включно, в свою чергу, продовжувала плодити дикуху і єресь у політичному інформаційному просторі. Хоча сам Волошин, до речі, після цього трохи попустився, трохи засунув язик туди, де у Києві розташований його маленький мозок, а перед широкомасштабним вторгненням Волошин просто зник. Як виявилося, змився він в Білорусь, і, до речі, не один, а разом зі своєю жінкою Надією Сасс, до речі, журналісткою медведчуківських ЗМІ. І от буквально нещодавно, по-перше, Сасс почала працювати на білоруському пропагандистському телебаченні, ну а він нещодавно з'явився у неї в телепередачі і знову розповідає, як США насаджує Україні всю цю ідеологію про гендери.
Здравствуйте! В эфире программа «САС уполномочен заявить». Я ведущая Надежда Сасс. Приветствую вас. Я напомню, это программа для тех, кто хочет лучше разобраться в происходящем в мире и понимать, как эти процессы, события, люди отразятся на жизни каждого и жизни страны.
И параллельно, пока идет война, в Украине ратифицирована Стамбульская конвенция. В законодательство включено понятие гендера. У нас уже там в украинской армии создаются ЛГБТ-подразделения. Нас демонтируется церковь. Под предлогом борьбы с российской церковью на самом деле уничтожается основа.
Десь ми це вже чули, так? Ну що ж, зараз Волошин написав заяву про складання мандату, йому повідомили про державну зраду. Знов таки у мене питання, чому не раніше? Чи то тому, що дійсно ОПЗЖ побоялася дуже довго чіпати, чи то просто, можливо, служба, яка цим мала займатися, була очолювана Іваном Бакановим.
Ну що ж, знову маємо домагатися того, щоб цього рашистського пупса знайшли і хоча б через міжнародний розшук рано чи пізно таки дістали. Друзі, я дякую всім, хто підтримує цей YouTube канал через YouTube спонсорство, через Patreon чи через посилання в Монобанку. Внизу є всі відповідні посилання, ви можете долучитися. Дякую всім цим людям, з вашою допомогою виходять нові ролики. Ну і не забувайте коментарі писати, це теж дуже важливо. Я їх всі читаю, реагую на які можу, і теж поширення, лайки, коментарі. Буду вам вдячний за це. І не забувайте донатити на Збройні Сили України стільки, скільки ви можете, через перевірені фонди та вашим особистим знайомим, військовослужбовцям та волонтерам. Так ми переможемо. Па-па!